Як легко вірити, коли все добре. Як легко вірити, коли все так. Коли життя твоє зовсім не злобне, коли воно йде неабияк. Коли спокій кругом і в серці тиша, коли достаток є і все, що хотів, коли приходить вістка лиш потішна, в житті ти досягнути все зумів. Коли навколо люди, які люблять, шанують, теплоту в собі несуть, коли добро тобі завжди лиш роблять і те, що лиш по серці подають. Куди не глянь, все так, як серце хоче, ти задоволений своїм життям, благословіння ллються так охоче, і чуєш з неба, все тобі подам. Тоді і вірити так легко, друже, коли проблем не бачиш у житті, немає боротьби, все добре дуже, хрест не важкий і зручно так нести. А якби труднощі тебе спіткали, а якби біль до серця підійшла, якби постійно тебе ображали, сміялись, чи простив ти їм сповна? Хватило б віри не сказать лихого, покрить любов'ю і добро творить, щоб в серці місця не знайшлось для злого, чи зміг би ворогів благословить? Чи вірив би, коли випробування так часто підступають у житті, як не відповідав Бога на прохання, коли закрите небо в боротьбі? Чи зможеш вірити, що Бог з тобою, що контролює кожен крок і рух, що ти захищений Його рукою, що збереже Бог душу, тіло, дух? Коли чимало є хвороб у тебе, коли не здужаєш вже працювати, ну а сім'ю кормити так і треба, чи зможеш тоді віри не втрачать? Коли не поцікавляться ніколи, як твої справи, чи усе гаразд, чи маєш все в житті своїм доволі, я поділюсь, у мене є запас. І навіть як ніхто не відізветься на труднощі твої і боротьбу, чи розпач твоє серце не вірветься і нарікання на свою журбу. Чи зможеш довірять усе Ісусу і віру зберегти тоді свою, як ворог піднесе тобі спокусу, сказать: я Богу вірно й праведно служу. О, чи полється з вдячністю молитва тоді за все, що стрінеш на своїм шляху? Чи не відзневірить тебе грізна битва, чи скажеш, все з Христом перенесу?
Чи зможеш відказатися від всього, коли тобі промовлять «вибирай»? Чи віра в Бога і притім нічого, а чи відмова і на землі вже рай? Чи віритимеш, друже, як розп'яття тобі в житті прийдеться пережить, коли за віру кинуть у багаття, чи зможеш їх тоді благословить? І слово благодаті їм промовить: вас любить Бог, і я також люблю. Моєї віри ненависть не зломить. Щоб ви спаслися, я Отця молю. Чи зможеш так? І якщо так, то віра у тебе сильна, тверда і міцна. Душа твоя Спасителю є вірна і повноті в Ісусі досягла. Коли Христос прийде, не втратьмо віри у випробуваннях, в труднощах земних, щоб досягти завжди собі зуміли життя по духу і праведність святих. Амінь.